Арешт рахунку. Як визначити рахунок для видаткових операцій? Шквал дзвінків та звернень надходить до системи безоплатної правової допомоги щодо накладення арештів на рахунки. За раніше створені борги виконавці відновили такий спосіб стягнення, як арешт рахунку. Це логічно, ніхто не скасовував відповідальності за сплату боргових зобов'язань. Але слід зазначити, що 6 травня набув чинності закон України номер 3048 про внесення змін до деяких законів щодо окремих особливостей організації примусового виконання судових рішень і рішень інших органів під час дії воєнного стану. Цей закон змінив порядок розпорядження коштами, на які органами Державної виконавчої служби та приватними виконавцями накладено арешт. Боржники зможуть на період дії в Україні воєнного стану здійснювати видаткові операції з поточного рахунку на сумі в розмірі, що протягом одного місяця не перевищує двох розмірів мінімальної заробітної плати. Мова йде про можливість користуватися 13 400 гривнями, а також сплачувати податки, збори без урахування такого арешту. Умова, якщо такий поточний рахунок визначений для здійснення видаткових операцій. Як же визначити рахунок таким, що призначений для видаткових операцій? Що для цього потрібно робити? Для визначення поточного рахунку у банку необхідно звернутися до виконавчої служби або приватного виконавця, який наклав арешт, із заявою. У заяві потрібно просити визначити певний рахунок у банку для здійснення видаткових операцій. Заяву можна подати в паперовій формі, нарочно або поштою, або в електронній формі. Радимо направляти такі заяви поштою, рекомендованим листом з повідомленням про вручення і паралельно вже відскановану заяву електронною поштою. Як скласти заяву? Шапка такої заяви має містити назву приватного виконавця або підрозділу виконавчої служби, яка наклала арешт. Вам знадобиться дізнатись номер виконавчого провадження, найменування приватного виконавця чи підрозділу виконавчої служби, які наклали арешт. Дізнатись це можна або в реєстрі боржників, або в розділі «Виконавче провадження» у застосунку «Дія». Будьте уважні і зі своїми реквізитами. Потрібно правильно зазначити рахунок, який ви хочете визначити таким, що призначений для видаткових операцій. Тож у заяві потрібно зазначити свої дані.
Номер виконавчого провадження, код, ваше прізвище, ім'я по батькові, адресу, назву виконавця, номер поточного рахунку, який ви просите визначити як такий, який буде призначений для видаткових операцій. Потрібно зазначити найменування банку, в якому відкрито такий рахунок. Але для цього краще взяти довідку з банку, де будуть чітко зазначені реквізити. Протягом 2 робочих днів для отримання такої заяви від фізичної особи виконавець має винести постанову про визначення рахунку особи у банку для здійснення видаткових операцій. І не пізніше наступного дня цю постанову він надсилає у той банк, який ви визначили, і цей банк вже повинен розблокувати суму у 13 400 гривень. Зверніть увагу, що користуватись можна тільки одним рахунком, тому обирайте той, на який є постійне надходження коштів. У разі накладення арешту на кошти, розміщені на декількох поточних рахунках боржника в одному банку або на поточних рахунках у різних банках, для здійснення видаткових операцій має бути визначений лише один рахунок в одному банку. У разі наявності декількох виконавчих проваджень стосовно однієї особи, для усіх виконавчих проваджень визначається лише один поточний рахунок для здійснення видаткових операцій. Тож навіть якщо у особи декілька проваджень або декілька рахунків, визначити для видаткових операцій можна лише один рахунок і розблокувати можна лише користування 13 400 гривнями на місяць. Як виглядає заява, ви можете побачити на екрані. Це стандартна шапка, кому, це приватний виконавець або назва підрозділу Державної виконавчої служби. Якщо мова про приватного виконавця, прізвище, ім'я по батькові. Так само наводяться прізвище, ім'я по батькові боржника, дата народження, ідентифікаційний код, місце проживання боржника і номер виконавчого провадження. І краще, якщо ви зазначите і електронну пошту. У суті заяви мова йде про те, що на виконанні у певного приватного виконавця є виконавче провадження, зазначається його номер, ви зазначаєте, що ви є боржником і просите, що відповідно до закону України номер 3048 ви просите визначити певний рахунок такий, який призначений для видаткових операцій. Дуже важливо у заяві правильно зазначити рахунок, тож користуйтеся реквізитами, отриманими у банку. Наприкінці заяви зазначається дата і ставиться ваш підпис. Якщо ви самі не в змозі скласти таку заяву і потребуєте допомоги, ви можете звертатися до Бюро правової допомоги системи безоплатної правової допомоги, де вам допоможуть у складанні документів. Це такі адреси у Кривому Розі, як вулиця Качалова, 2, вулиця Героїв АТО, 30, кабінет 102, вулиця Конткевича, 37 і проспект Перемоги, 33А. Окрім того, ви можете дистанційно звертатися через контакт-центр системи безоплатної правової допомоги 0 800 213 103 або через мобільний додаток «Безоплатна правова допомога».